Даниїл був дуже радий покататися з друзями на санчатах. Він дуже любив кататися на санчатах. Хлопчик з радістю спостерігав, як його батько завантажував санки в багажник автомобіля недільного дня. Санки були непростими. У Даниїла був фіолетовий снігохід. Снігохід – це санки з піднятим сидінням і кермом і біговими доріжками, які виглядають схожими на лижі. Після того, як санки були безпечно поміщені в багажник, Даниїл, його батьки та друзі сіли в авто. Перед виїздом його батько схилив голову і помолився: «Дорогий Боже, будь ласка, благослови нас і збережи. Амінь». Через 20 хвилин вони прибули на схил, де діти збиралися кататися на санчатах. На них чекали ще декілька приятелів Даниїла, які приїхали з дядьком Сергієм на іншому авто. Даниїл та його друзі вирушили на гірку. Було весело. Даниїл любив злітати з гірки на санчатах. Йому подобалося проводити час з друзями. Він був щасливий. Через 2 години діти все ще веселилися, але дорослі змерзли і втомилися. Вони повідомили про те, що вже надійшов час їхати додому. Діти сіли в обидва авто, але мати Даниїла не зовсім була готова від'їжджати. Спочатку вона хотіла зняти свої мокрі чоботи і взути сухі. Однак дядько Сергій не хотів чекати. «Ми зараз поїдемо додому і зустрінемося з вами вже на місці», – сказав він. «Так, ми зможемо закип'ятити води і випити гарячого чаю, коли ви приїдете». Усім сподобалася ідея щодо гарячого чаю після холодних гірок. Мамі Даниїла не знадобилося багато часу, щоб перевзутися. Через 5 хвилин вона була готова їхати. Перед тим, як відправлятися в дорогу, батько Даниїла помолився: «Дорогий Боже, будь ласка, благослови нас і збережи. Амінь». Авто проїхало зовсім невелику відстань, коли пасажири побачили страшне видовище. Попереду була автомобільна аварія. Одна машина врізалася в сніговий замет на узбіччі, а інша – в дерево. «Це автомобіль дядька Сергія?» – запитав батько Даниїла, коли під'їхав трохи ближче. Він вийшов з салона так само, як дядько Сергій вийшов зі свого авто, що був в заметі. «З тобою все гаразд?» – запитав батько Даниїла. Він був у порядку. Всі авто були в безпеці. Вони покликали на допомогу, і незабаром прибули працівники швидкої допомоги. Їм довелося розрізати машину, яка врізалася в дерево, щоб врятувати водія, який опинився в пастці всередині авто. Водій іншого авто виявився п'яним. Він їхав надто швидко по зустрічній смузі. Він мало не врізався в машину дядька Сергія. Але дядько Сергій в останню мить з'їхав з дороги і заїхав у снігову кучугуру.
Потім п'яний водій не впорався з керуванням і врізався в дерево. Даниїл зрозумів, що Бог захистив їх того дня. Якби авто його батьків їхало за дядьком Сергієм, п'яний водій міг би збити їх. Зупинка для того, щоб перевзутися, можливо, допомогла уникнути великої трагедії. Даниїл та його друзі обнялися з відчуттям полегшення. Потім вони помолилися. «Боже, дякуємо тобі за те, що всі живі і здорові», – сказав тато хлопчика. З того моменту Даниїл завжди молиться перед поїздкою. «Я знаю, що Бог чує молитви, – каже хлопчик. Я бачив на власні очі, як він відповідає на них». Частина пожертвувань 13-ї суботи цього кварталу допоможе відкрити спеціальний центр, де діти та дорослі зможуть дізнатися про Бога, котрий чує молитви у рідному місті Даниїла. Дякуємо за ваші щедрі пожертвування.